У ніч проти 25 грудня росіяни знову атакували Україну ракетами та шахедами. В результаті ворожої атаки лише на Одещині сили ППО збили 9 БПЛА. Як інформує голова ОВА Олег Кіпер, один зі збитих безпілотників впав у житловий квартал в Одеському районі та вибухнув. Відбулося руйнування з подальшим загорянням житлових приватних будинків та складського приміщення приватної спортивної установи. Рятувальники оперативно загасили пожежу, втім в одному із будинків виявили загиблу людину. Крім цього, під ворожим обстрілом опинилась і Херсонщина. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, територію заводу у Херсоні. Через російську агресію одна людина загинула, ще дві дістали поранення. Усього за ніч оборонці знищили 28 шахедів, дві авіаційні ракети та два ворожих винищувачі.